Пішли, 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 пішли трошки знайомі дітей.
Добрий день всім ще раз. Також рада тут всіх бачити. Вітаю. Перший вірш мені хотілося б прочитати, має назву він «Дорога квітів». Хотілося б зробити невеличку ремарочку, що Ханаміті, можливо, ви чули таке, це з японського перекладається як «Дорога квітів», елемент японського театру кабукі. Хто ви є? Навіщо тут? Дикій бджолі спиталось. Хтось король з нас, а хтось шут, нам третього не дісталось. Мені все рівно, хто ви є, я вас не розумію. Цей світ для мене з висоти лише дорога квітів. Не вічні ви в цілому світі, душа і серце все дарма, яскраве дійство ханаміті, ось ваша сила єстества. Погляньте, людоньки, на себе, за спиною ваш власний екіпаж. Пілот, що режисує небо, бере твоє життя на абордаж. Чому ж так сліпо віддалися у руки штучним ви майстрам? Невже ця шушвель на обличчі не жме, не заважає вам? Тепер ви справжні філістери, мистецтво геть і душу на замок. Ви зрадники, ви адюльтери, чий норов до кісток продрог. Ой, я трохи забалакалася з вами, і мій язик то лютий ворог мій. Дорогу квітів, оповиту небесами, життям ніколи називать не смій. Наступний вірш стосується нашої рідної неньки, нашої України. Я думаю, що зайвих слів не треба казати, ви так все зрозумієте, я сподіваюся на це. Ну що ти так довго? Тебе я чекаю, вже стине на столі вечеря твоя. Ой, вибачте, мамо, я роздягаюсь, біжу я до тебе, а ти суп налива. Ось, синку, сідай, сідай, пригощайся. Голодний, напевно, не їв цілий день, але не мовчи і в собі не ховайся. Я ж бачу, що серце аж за обрій йде. Не думай, що мама плин часу згубила, цей світ вже знайомий до болю буття. Вона, як і ти, омріяна жила, у пошуках прихистку навмання. Мій прихист мав очі, глибокі, мов небо, а руки його сильніші за сталь. Я розум втрачала, було і таке є. Вода і вогонь, піди роз'єднай.
Вона мені серце наскрізь спопиляє, усе, що без неї в житті, то дарма. За неї без гоміння святе промовляє, мовчання замало, яка є вона. Тяжка її доля спіткала, бувало, за серце її воювали не раз, але вона сильна, вона не зламалась, душа вся розбита, ідеальний каркас. О, мамо, як хочеться її обійняти, нехай вона знає, що не одна, і сльози гіркі, як квіти, зібрати, щоб окропіти цілющого моря жнива. Кохання серце глибоко торкає, воно як вітер, дахи байдужості зрива. Я знаю, мамо, так, я закохався, і знаєш, вона єдина, моя, незалежна, і їй 22. І наостанок хотілося б зачитати свій власний переклад на вірш англійського поета Роберта Стівенсона «From a Railway Carriage», з вікна потягу. Швидше за фей і швидше за відьом. Повз нас пролітають містки і будівлі, огорожі, канави, і так слід за слідом, немов ті солдати в бою незупинні. Ось схили, рівнини, милується око. Все щезне так стрімко, як дощ навесні. Гей, друже, дивись, не моргни ненароком, бо враз проминуть залізничі гаї. Дивись, там хлоп'ясом крізь хащі біжить, щасливий від присмаку в роті ожини, а там той бідняга завмерши стоїть, танок маргариток споглядає картини. А ось і візок скрипить по дорозі, так важко йому, що й їхать не в змозі. Диви, тут і річка простор обійма, наче як спалах, було і нема.